Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч.
А, ви вже є? Ну, знаєте, я трохи прихворіла, але залюбки послухаю казку разом із вами. <coughs> Давайте слухати.
Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригощала, а більше немає нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися.
От уже й лисичка йде до журавлика в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й нюшати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і пригощав, та вже більше нічого не маю на гостину». Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. А мораль цієї казочки така: стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. Так зараз робитиме і наша жабка Всезнайка. Сьогодні вона дещо хвора, в неї болить горлишко. Але я зараз їй заварю смачненького гаряченького чайку, вона поп'є його, і на завтра неодмінно їй стане ліпше. І слухатиме разом з вами казочку вже здорова. На добраніч!